Доброго ранку! Я Світлана, є інструктором Івано-Франківського йога-центру Yoga if School. Зараз я хочу виконати ранковий активаційний комплекс і пропоную вам приєднатися до мене. Отож почнемо. Витягуємося через сторони руками вгору, на вдосі. І до вдих пальців в замку потягнулися вгору і назад. На видосі потягнулися вперед, відчули, як приємно розтягується грудна клітка, міжлопаткова зона. Вгору вдих, потягнулися. І ще раз вперед видих. Приємне відчуття розтягнення, ніби ми щойно прокинулися, нам приємно, дуже хочеться потягнутися вгору вдих. Руки через сторони вниз, видих. Руки назад. На вдосі ще раз потягнулися грудною кліткою вперед і вгору. І на видосі випрямились. Ще раз потягнулися вгору. Розвертаємося в сторону видих. Вгору вдих. І в другу сторону видих. Вдих. І видих. Тянемося на видосі вперед. Стараємося розтягнути весь хребет від тазу до маківки, витягуючи задню поверхню шиї, ми підтягуємо підборіддя до грудної клітки, тягнемося пальчиками вперед, вперед і животом ближче до стоп. На вдосі округляючи спинку, плавно випрямляємося. Видих. Приступаємо до нашого комплексу. Починаємо ми з положення марджарасана, положення кішки. Ставимо долоні під плечові суглоби, а коліна під тазобедрові суглоби. В цьому положенні ми потягнулись підборіддям вперед і вгору. І на видосі штовхаємо сідницями таз вперед, округляючи спину. Ще раз вдих. І видих. Ставимо праве коліно трошки по центру. Носочок ліва нога пряма витягуємо назад і праву руку витягуємо вперед. Витягуємося маківкою і стараємося розтягнути себе, як струну. Пальцями рук потягнулися вперед, а пальцями стопи в протилежну сторону. І нам приємне це витягування. Стараємося, щоб долоня в нас залишалася під плечовим суглобом, а коліно під тазобедром. З цього положення опускаємо руку на підлогу, коліно на підлогу. Ще раз вдих і видих, округлились. Витягуємося рука-нога одночасно. І з видихом опускаємо руку, а коліно підтягуємо до чола. Стараємося максимально округлитися, носочок не опускати на підлогу.
На вдосі ще раз потягнулися носочком назад ногою і рукою вперед. І з цього положення витягуємо ногу вбік і руку в сторону. Витягуємося маківкою вперед, стараємося тримати спинку прямою і таз паралельно підлозі. Випрямляємося вперед, вдих. І на видосі опускаємо колінко і долоню під плече. Вдих, видих. Ще раз вдих. І видих. Тепер ліве коліно трошки по центру, праву ногу носочок від себе вперед, маківкою витягнулися вперед. Назад нога, рука вперед. І з цього положення опускаємо руку на підлогу, коліно до чола, округлили спину. Затримались в цьому положенні, носочок над землею. Стараємося максимально округлити спину. Глибоке вільне дихання. Потягнулись носочок від себе вперед. Руку вперед. Рука, нога в сторону. Маківкою витягуємося вперед, долоня залишається під плечовим суглобом, таз паралельно підлозі. Знову витягуємося, рука вперед, носочок, стопа назад. Опускаємо руку, колінко на підлогу. Вдих. І видих, округлились. Ще раз вдих. І на видосі опускаємо руки передпліччя на підлогу, долоні разом. З цього положення праве колінко трошки по центру, ліва носочок від себе і назад і вгору. На вдосі прогнулися. Потягнулися, шию стараємося витягувати з плечового поясу, стараємося не затискати плечі, не підтягувати до вух, навпаки, витягнутися. І з цього положення на видосі ми тягнемося коліном до чола, округляючи спину. Носочок над землею. Глибоке вільне дихання. На вдосі випрямляємося. І на видосі носочок на себе, і ногу витягуємо в бік та залишається паралельно підлозі. Глибоке вільне дихання. Деякий час перебуваємо в цьому положенні. Витягуємо носочок від себе назад. Вгору вдих. І видих, опускаємо коліно на підлогу. Ще раз вдих. І з видихом округлили спину. На вдосі носочок від себе права стопа. Вгору. І коліно до чола. Стопа над землею. Глибоке вільне дихання. Шия вільна. Носочок вгору. Нога пряма, носочок на себе. І потягнули ногу в сторону. Підвели. Глибоке вільне дихання.
Відтягуємо ногу назад, вгору, вдих і видих, опускаємо коліно. Ще раз вдих. Розслаблена поясниця. На видисі округлилися, розтягнули гарно поясницю. Вдих. Долоні під плечові суглоби. Чатуранга дандасана. Опора. Чотири точки, рівномірно все тіло, зібране паралельно підлозі. Витягуємося маківкою вперед. Глибокі вдихи і видихи. З цього положення ми переходимо на одну руку, витягуючи руку вгору, погляд спрямовуємо через великий палець долоні руки. Глибоке вільне дихання, стараємося відчувати зібраність всього тіла. На видосі опускаємо руку вниз. Знову витягнули, відчули рівномірну опору на чотири точки. І з наступним вдихом витягуємо іншу руку, погляд вгору. Глибокі вільні вдихи і видихи. Все тіло зібране. Опускаємо руку вниз. Рівномірна опора чотири точки. Витягнулась, відчула, що ми як струна, сильне зібране все тіло. І з цього положення переходимо. Собаку дивиться вниз. Стараємося потягнутися животом до стегон, штовхаючи куприк вгору і тягнемося п'яточками до підлоги. І з цього положення більш глибше колінка підгинаємо. Стрибочок вперед. З цього положення стараємося відчути, як ми опираємося більше на передню частину стопи. Стегна залишаються паралельно підлозі. І ми витягуємося руками вперед. Тягнемо маківку вперед, стараємося весь хребет розтягнути від тазу і до маківки. Глибоке вільне дихання. Піднімаємося на носочках. Опускаємося стопу на підлогу. З цього положення ми трошечки піднімаємося вгору, підтягуючи низ живота. Уткатасана. Деякий час перебуваємо в цьому положенні, глибоке вільне дихання. Стараємося витягувати руки вгору, не піднімаючи плечей до вух. Пряма рівна спина, підтягнутий низ живота. І з цього положення повністю випрямляємося. Глибокий вдих, видих, руки через сторони вниз. Ще раз вдих.
І з видихом тулуб паралельно підлозі. Витягуємося руками вперед. Опора передня частина стопи. З цього положення в нас права нога. Стопа опорна, ліва носочок від себе, витягуємо назад. Стараємося таз не розвертати вгору, залишити його паралельно підлозі. І ми знову ж руками витягуємося вперед, а ногою назад і стараємося, щоб руки, тулуб і нога створювали одну рівну лінію. В цьому положенні підгинаємо коліно і підтягуємо коліно до грудної клітки, стараючись витримувати пряму рівну спину. Якщо не дуже виходить, коліно можна підігнути. Погляд перед собою, постійно маківкою витягуємося вперед. На вдосі знову витягнулись, розтягнули себе. На видосі опустили ліву стопу на підлогу. Витягнулись руками вперед. Вдих. Видих. На вдосі ліва стопа опорна, правий носочок від себе назад. Руками відтягуємося вперед. Підгинаємо коліно. Руками підтягуємо до грудної клітки, постійно витягуючись маківкою вперед. Знову витягнули, розтягнули все тіло. Опускаємо стопу на підлогу. Вгору вдих. Руки через сторони вниз видих. Ще раз вгору вдих. І вниз опустились в утанасану. Сідаємо. Це був ранковий комплекс, але, звичайно, його ви можете виконувати в будь-який інший зручний для вас час. Також цей комплекс можна виконувати синхронно з вашим диханням. Це коли ви переходите на вдисі з одного положення, переходите в інше положення на видисі. Або для більш глибшого пропрацювання всього тіла, силового ефекту, ви можете збільшувати час витримки вашого тіла в положенні, опираючись, наприклад, на своє дихання. Три глибоких вдихи-видихи і поступово збільшуючи шість, дванадцять і більше глибоких вдихів-видихів. Пам'ятайте про те, що кожне положення має містити в собі легке зверхзусилля, лише тоді ці положення будуть вас розвивати, приносити вам користь. Я вам цього бажаю. З вами була Світлана Лютіна. Це була ранкова активація. Всього доброго. Намасте.